Заміна уряду зараз була незаконною, тому що закон забороняє це міняти. Але якщо вже його міняють, то для влади це був насправді шанс створити уряд національної єдності або національного порятунку. Для влади був шанс залучити до уряду професіоналів, які є самостійними, які є відповідальними і які би могли шукати оптимальні рішення для тої величезної низки проблем, які є сьогодні на рівні кожного міністерства. Натомість, що ми з вами побачили? Велике ліжкопересувівництво. Як то кажуть, від перестановки доданків сума не міняється. У нас майже всюди залишаються всі ті самі люди, тільки міняють їхні посади. І я дуже сумніваюся, що ці люди точно будуть самостійними, тому що насправді головний критерій не професійність, не відповідальність, не дієвість, а лояльність до однієї конкретної людини з Банкової. Мені здається, це не є Володимир Олександрович Зеленський.